Як за допомогою Polleverywhere створити відтерміноване опитування? Тому що більшість діяльностей в цьому застосунку, вони йдуть безпосередньо під контролем вчителя. Чи є така якась діяльність, яку ми могли б, наприклад, додати у вигляді домашнього завдання? Так, є. Відкриваємо Polleverywhere. Ви маєте бути авторизовані і створюємо нове кнопочкою New. Нас перенаправляє на сайт, де ми так само вже авторизовані. Є наші активності, які були створені, і ми додаємо нову активність. Тепер ми гортаємо до самого-самого низу і шукаємо ось цю практику. Натискаємо. Нам дають підказку про те, що спочатку введіть який-небудь контент, створіть запитання, а потім будете демонструвати, тож давайте його створимо. Отже, створюємо наші запитання. Вводимо назву, підзаголовок і продовжуємо заповнювати те, що в нас є. Як ми хочемо, щоб учні бачили наші запитання? Всі одразу чи кожне наступне запитання на окремому слайді? Давайте ось так зробимо. Наступна кнопка нам дає можливість побачити, чи може учень змінити власну відповідь, чи не може змінити власну відповідь. Це домашнє завдання, тому нехай змінюють власні відповіді. Наступна наша галочка – це кількість відповідей з одного аккаунту з однієї людини. Ну, наприклад, якщо у вас є діти, які брат і сестра, так в класі навчаються, то можна поставити дві, бо вони працюють з одного гаджета. Далі, чи анонімними будуть наші відповіді? В даному випадку ні, мені потрібно, щоб вони вводили власні імена. Переходимо до створення наших запитань. Додаємо запитання. Запитання ми можемо обирати з будь-яких, які в нас тут існують. Першим завданням давайте оберемо звичайний тест. Ось такий багатовимірний. Ставимо запитання. Додаємо варіанти відповідей. Варіант D для мене зайвий, я його просто видалю кнопочкою Delete. Тепер маємо обрати правильну відповідь, поставивши галочку. Для додавання ще одного запитання із правильними чи неправильними відповідями я обираю ось тут «Додати запитання». Якщо я хочу додати ще одну відповідь, то я нажимаю ось тут плюсик «Додати ще одну відповідь». Також тут є опції для нашого теста. Але ми все завершили, ми зберігаємо, натискаємо Save.
Нас зараз перенаправить або на нашу сторінку ми можемо починати тестування, додавши ці всі запитання до нашої презентації, або продовжити редагування. Я продовжую редагування. Отже, перший мій слайд – це наше налаштування. На другому слайді в нас був перший тест, і далі всі слайди поступово. Додаю ще одне запитання, ось тут натискаючи кнопку «Додати». Додамо запитання формату «Так-ні». По суті, це той же самий тест, але з двома можливими варіантами відповідей. Відмічаємо, яка відповідь буде правдива, і додаємо ще одне запитання. Зробимо запитання за малюнком. Такий малюнок мені не підходить, я його видалю. І завантажу свій малюнок. Тепер додаємо правильні і неправильні відповіді на малюнку. Хай буде ось тут певна відповідь. Ось тут, ось тут, тут і тут. Правдивою для мене буде відповідь Д. Знаходжу відповідь Д і ставлю галочку про те, що вона правдива. Далі. Додамо ще декілька запитань. Зробимо рейтинговий список, де потрібно розташувати в певному порядку. Задаємо умову і те, що будемо розташовувати. Думаю, для мене цих запитань достатньо. Зберігаємо тепер нашу активність, нашу діяльність і додаємо її до презентації кнопочкою «Insert до слайдів». Вставляємо нашу презентацію. До активності ми більше не повертаємось, повертаємось до нашої презентації. Закриваємо. Бачимо, ось так буде виглядати наша презентація. Нам додався цей слайд і як він буде виглядати для дітей. Вони переходять, якщо вони були вже підвантажені до нашого Polleverywhere, то вони зможуть зайти і пройти цю активність дистанційно. То що ж буде бачити учень? Давайте подивимось.
Заходимо з учня, так само вводимо йому яке-небудь ім'я. У нас тут буде Сергійко. І ми бачимо, що тепер вчитель не прив'язаний до учня і учень не прив'язаний до вчителя. Він може почати проходити це тестування коли завгодно. Так, давайте я учня згорну, або навіть ось так трошечки відсуну його на бік. І уявимо ситуацію, як це буде відбуватись у вигляді домашнього завдання. Я закриваю презентацію, адже урок завершено. Так, зберегти. І бачу, що в мене лишається просто вікно учня і без нічого. А презентація і запитання не завершились для нього. Припинять учні проходити тестування тоді, коли ось тут, на своєму порталі, ми дезактивуємо наше проходження завдань. Давайте подивимось, як же учень буде проходити. Презентація закрита. Допоки тут вона активна, ця активність, ця дія буде доступна до проходження. Ось так наш учень може почати виконувати це завдання. Отже, наш Сергійко обирає тест, який-небудь відповідь, ну, це буде неправильне. Ми там йому здали можливість двічі обрати, то давайте нехай ще одну обере. Давайте правильно оберемо. Натискаючи Next, він буде переходити до наступного запитання. Останнє запитання, фініш, він завершує і в нього завершено. Як це буде відбуватися і виглядати для вчителя? Що тепер зможе зробити вчитель після того, як він деактивує? Проблема цього застосунку в тому, що одночасно проходити можуть лише 25 учнів. Тобто, якщо ви будете задавати якесь завдання на більшу кількість дітей, цей застосунок вам не допоможе. Ми серед дій можемо перейти до нашої діяльності і побачити відповіді деталізовано по кожному питанню. Оцінку за таке домашнє завдання виставляти буде трохи складніше. Але ви зможете побачити, як дитина виконала яке завдання і на яких завданнях в них були найбільші проблеми.